Сьогодні готуємо простий домашній торт з смаженими коржами на сковороді. Готується швидко і не потребує духовки. Для тіста в каструлю додаємо масло, мед та цукор. Розігріваємо суміш на середньому вогні, постійно помішуючи. Коли вона майже закипіла, додаємо соду, перемішуємо. Коли маса починає пінитися, знімаємо з вогню і даємо охолонути. Окремо збиваємо яйця і додаємо до них охолоджену медову масу. Добре перемішуємо, після чого частинами вводимо борошно і замішуємо тісто. Розігріваємо сковорідку, злегка змащуємо олією і наливаємо тісто, приблизно один ополоник на корж. Коли з'являються дірочки, перевертаємо і допікаємо з іншого боку. Готові коржі за бажанням можна трошки підрівняти, а обрізки використати для осипки торта. Переходимо до крему. Для нього знадобиться сметана, цукрова пудра та ванільний цукор. Сметану краще обирати жирну й густу. Усе перемішуємо, крем готовий. А тепер кожен корж ретельно змащуємо кремом, обрізки коржів подрібнюємо в блендері та отриманою крихтою присипаємо боки торта. Для прикрашання торта зверху я обрала нутеллу, трохи розігріту в мікрохвильовці. У результаті маємо простий домашній торт із смаженими на сковороді коржами. Ідеальний варіант до чаю.